Урожай. Урожай, дивіться, абрикоска. Дивіться, які плоди. О, такі великі, гарні. Знаєте, це моя така вже здійснена дитяча мрія. Діти люблять абрикоси, от всі люблять. І ми любили. Але моє дитинство таке було небагате на екзотичні ягоди чи фрукти. От у сусідів була абрикоса, але сусіди не дуже щедро роздавали дітям. Треба було вкрасти. То через паркан перестрибнеш, в подол набереш абрикос і додому. І я мріяла мати свою. І в мене вже одна була, всохла, вони чогось швидко всихають. І я, коли стала господиною в батьківському домі, я посадила дві щепки, дві абрикоски. І вони виросли. Гляньте, яка. От одна і друга, але друга цього року не плодоносить. Не знаю, може вони через рік будуть, як дасть Бог. Бо перший раз я буду їсти плоди своєї абрикоски. Ні, брешу. Того року було щось 4 чи 5 ягід, більше не було. А цього року вже ось такі в мене є абрикоси. Дай Боже, щоб вона виросла велика, велика, кріслата і росла багато років, щоб кожен рік приїжджали мої внуки і ласували такими шикарними, шикарними абрикосками.